Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики за програмою п'ятого класу нової української школи. Давайте з вами сміливо розпочинати. У нас сьогодні така цікава тема, як роль інформаційних технологій у сучасному житті людини. Це дійсно цікава тема. Сьогодні ми поглянемо на сучасний світ, який прагне змін на краще. І комп'ютери допомагають людям сьогодні по всьому світу у цьому. Подивіться, будь ласка, на ось ці світлини. Ми бачимо каси продажу квитків на поїзд. Люди стоять у черзі. Та сьогодні за допомогою комп'ютерних технологій можна цей процес пришвидшити і купувати квитки, навіть не виходячи з дому, використовуючи смартфони. Як на цій світлині ми бачимо, людина купує квиток за допомогою застосунків, який дозволяє придбати квитки, не виходячи з дому. Або можна придбати квитки, використовуючи термінали продажу квитків на поїзди, або їх ще називають термінали самообслуговування, і не потрібно задіяти касира, який в цьому буде допомагати. Тобто, дійсно, комп'ютери і інформаційні системи сьогодні, шановні п'ятикласники, вони дають велику користь людям і пришвидшують різні процеси людської діяльності. Подивіться, будь ласка, наступні світлини, щоб зрозуміти, що в різних галузях людської діяльності комп'ютери відіграють у сучасному світі значну роль. Ось у крамниці ми бачимо, продавчиня продає товар і теж використовує комп'ютери, щоб швидше порахувати та не утворювалися черги супермаркету. Ми бачимо лікаря, який, щоб діагностувати хворобу, використовує комп'ютер та більш швидко вилікувати людину, знайшовши потрібні ліки за допомогою комп'ютера. Ми бачимо потяг, який оснащений комп'ютерами, щоб більш безпечними зробити подорожі. Ми бачимо поліцейського, який теж використовує пристрої з вбудованими комп'ютерами, щоб поменшало аварій на дорогах. Тобто, дійсно, сьогодні в різних сферах людської діяльності комп'ютери нам допомагають. І нам з вами продовжувати жити в світі, в якому комп'ютери будуть відігравати все більш значущу роль. Ми, сучасні люди, розуміємо, що інформаційні технології або інформаційні системи І, до речі, слово «система». Що це слово значить? Це система від грецького походить і значить воно поєднання, будова, організація, сукупність частин, пов'язаних спільним призначенням або дією. Так ось, інформаційні технології або інформаційні системи, комп'ютери за допомогою мереж інтернету утворюють інформаційні системи, про які йшла мова, допомагаючи людям з різних сфер діяльності. Дійсно, що сьогодні інформаційні системи все більше і більше займають місце в сучасному світі і використовують люди їх для того, щоб покращити своє життя. А з чого ж вони складаються, ці інформаційні системи? Дивіться, сучасні інформаційні системи включають в себе сервери, на яких зберігаються дані, комп'ютери, які ми використовуємо, і різні пристрої, які можуть теж входити до інформаційних систем. Наприклад, коли ми дивилися з вами зображення, де люди купують квитки, то ми можемо використати і комп'ютери, і смартфони, щоб купити квитки. Касир може використати термінали різні, щоб роздрукувати ці квитки. І всі ці відомості вносяться на величезні сервери, наприклад, Укрзалізниця, для того, щоб знати, яке місце в потязі продане, а яке місце в потязі ще вільне, і людина може придбати квиток. Ось приклад інформаційної системи і того, як комп'ютери в цих інформаційних системах використовуються. Це все добре. І давайте для тих, хто хоче знати більше, я вам хочу розповісти про українського вченого Віктора Михайловича Глушкова. Він ще на початку, ну точніше, всередині двадцятого століття казав такі речі і мав на увазі наступне. Один з найвідоміших українських учених у галузі інформаційних технологій говорив: навряд чи можна сумніватися, що в майбутньому значна частина закономірностей навколишнього світу буде пізнаватися та використовуватися автоматичними помічниками людини, але настільки ж без, е, безсумнівно й те, що все найважливіше у процесах мислення та пізнавання завжди належатиме людині. І ось дійсно ці права в якійсь, ці слова в якійсь мірі, які він казав всередині двадцятого століття, вони і сьогодні актуальні. Ми бачимо, що комп'ютери все частіше і частіше використовуються людям людьми в різних сферах і допомагають. Давайте зараз з вами попрацюємо практично і використаємо інформаційну систему, яка допомагає водіям пробудувати маршрути. Ось, так звані Google мапи. Попрацюємо. Переходимо в Google браузер і уважно дивимося, що я виконую, а після цього спробуйте зробити те ж саме і знайти маршрути між різними містами нашої країни. Я зайшов до пошукової системи Google і вводжу наступний пошуковий запит Google Maps. Вводимо, натискаємо, шукаємо. Після цього ми з вами відкриваємо карти Google. І ось тут досить цікавий момент, який ви маєте зрозуміти, що сьогодні водії, коли їздять на авто, вони прокладають маршрути. І Google карти в цьому їм допомагають. Давайте з вами прокладемо маршрут між містами Львів та Київ. І так, для цього ми обираємо оцей значок і вказуємо маршрут. Вводимо місто, наприклад, Київ, Київ. Так. Після цього вводимо місто, наприклад, Львів. Львів. Львівська область. Натискаємо «Побудувати», і у нас інформаційна система Google карти будує маршрут. Ось ми бачимо, досить швиденько побудувався маршрут. Причому він навіть нам запропонував декілька маршрутів між цими двома містами. Ось такий добрий приклад використання інформаційної системи. Ми з вами, безумовно, використали браузер, щоб побудувати маршрут, та сучасні люди в різних сферах діяльності, наприклад, водії, мандруючи шляхами України або інших європейських країн, вони, безумовно, теж будують маршрути, використовуючи сервіси Google у тому числі. І ось це є приклад інформаційної системи, яка допомагає людям визначати, по яким дорогам їхати, допомагає людям визначати, чи є пробки на дорогах і так далі. Тобто, дійсно гарний такий сервіс. Я вам бажаю розібратися з Google мапами і дізнатися, яка ж відстань від вашого міста, де ви живете, до столиці нашої країни Києва. І так, добре, ви молодці. Я думаю, що у вас обов'язково вийде і ви спробуйте, будь ласка, це. А зараз давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами розглянули, що дійсно інформаційні технології у сучасному житті відіграють важливу роль. І люди їх використовують в різних сферах людської діяльності. І ми обов'язково з вами ними оволодіємо, вивчаючи інформатику. Ви вже багато навчилися, я впевнений, що ви зможете зробити ще більше відкриттів, вивчаючи інформатику та інші галузі, і побудувати своє майбутнє. Зараз давайте з вами закінчимо урок. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!